Новини Хомутецького коледжу Полтавського державного аграрного університету. Випуск номер двадцять п'ять. Поїхали! З нагоди початку довгожданої весни в коледжі пройшла виставка-конкурс весняних букетів. З метою збереження природи всі вони були штучні та виготовлені студентами власноруч. Шляхом голосування переміг ось цей чудовий букет студентки групи чотири один Стрілець Вікторії. Від себе скажу, що всі композиції були неперевершені. четвертого березня уповноважений із протидії корупції та дотримання академічної доброчесності Олександр Москаленко провів інформаційно-просвітницький захід «Бліц-опитування здобувачів. Академічна доброчесність». При цьому кожен студент отримав спеціально розроблену пам'ятку. четвертого березня здобувачі освіти взяли участь у зустрічі із представниками компанії ка ве ес. Захід відбувся на базі Полтавського державного аграрного університету. Присутні мали змогу дізнатися багато цікавого із сфери сучасного аграрного бізнесу. Напередодні Шевченківських днів наші студенти взяли участь у всеукраїнському флешмобі, підготувавши відео на тему «Єднаймо душі словом Кобзаря». Ми представили декларування шевченківських творів на українській, англійській та іспанських мовах, а також розповіли багато цікавого про нашого славного земляка. Традиційно в коледжі відбувся сеанс катрусиного кінозалу. Приємно, що ідейні натхненники Катерина Онупко і Володимир Одноволов і самі непогані актори взяли участь у кількох профорієнтаційних відео. Так класно! Початок весни традиційно асоціюється із коханням та прекрасною половиною людства жінками. Саме тому в коледжі пройшов захід із привітання дівчат і жінок. Цього дня хлопці дарували пісні, вірші, цукерки, квіти нашим дівчатам та жінкам. Було неймовірно та святково. А на сьогодні це все. На зв'язку!